Всім привіт! Ви на каналі Математика в кишені, і сьогодні ми будемо в вашу кишеню записувати формули площі трикутника, але особливих трикутників. Рівностороннього запишемо і площу прямокутного. Чому їм така особлива увага? Бо ці два трикутники мають свої формули для площ, і тому не варто використовувати формули для довільного трикутника. Отже, рівносторонній трикутник має всі три сторони рівні, це ви знаєте. І нехай ця сторона трикутника дорівнює А, я позначу А. Тоді формула, яка рахує площу цього трикутника, S дорівнює А квадрат, корінь квадратний з 3 поділити на 4. Оце є формула, яка вам порахує площу рівностороннього трикутника. І тому не варто використовувати формули для довільного трикутника, якщо ви маєте справу з рівностороннім. Так, з рівностороннім ми розібралися. Тепер будемо говорити про прямокутний трикутник. Отже, прямокутний трикутник має катети і гіпотенузу. Так, побудую. Тут позначу прямий кут. І тут я маю катет А позначу, і тут катет Б. Тоді формула, яка порахує площу прямокутного трикутника, S дорівнює 1 друга А помножити на Б. Це є формула, яка рахує площу трикутника, якщо відомо два катети. Ну, переважно вони відомі, якщо треба його площу, або треба їх порахувати. Так, але тут є ще один момент для площі прямокутного трикутника. Якщо вас в прямокутному трикутнику дали висоту, проведену до гіпотенузи, от я її тут позначу, і гіпотенузу С, тоді варто використовувати формулу для площі прямокутного трикутника S дорівнює 1 друга С помножити на H. Отаку от формулу, вона часто використовується, якщо відомо гіпотенуза і висота проведена до гіпотенузи. Ну, я думаю, що ці формули стануть вам в пригоді, я так надіюся. І далі ми ще будемо, звичайно, розв'язувати задачі, де ми будемо використовувати ці формули. І ще поговоримо про площі чотирикутників. Тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!